Ну а всі ми очікуємо і завжди говоримо, як Верховна Рада працює над майбутнім законопроектом про мобілізацію. Днями стало відомо, що комітет завершив розгляд депутатських правок до законопроекту, і він зараз чекає свого голосування у другому читанні. Що зараз відбувається з законопроектом, які є спірні моменти майбутнього закону, ми говоримо із народною депутаткою фракції «Голос» Галиною Васильченко. Вона з нами на зв'язку. Пані Галино, слава Україні!
Героям слава!
Так, вечір такий був інформаційно насичений з підписанням закону, все, що стосується мобілізації і організації військового обліку в Україні. Що зараз у парламенті і чи відомо вже про терміни, і, зокрема, що найбільше цікавить наших глядачів, це бронювання, відстрочки і які можуть виникати дискусії під час слухання закону в стінах парламенту.
Та я найперше хотіла сказати, що також сьогодні президентом був підписаний ще один законопроект, який вже тепер став законом. Тобто в комплексі сьогодні з питань військових, військовозобов'язаних не менше трьох законів вже було підписано. Зокрема, йдеться про те, що тепер не буде обмежено придатних військовозобов'язаних, а протягом 9 місяців усі військовозобов'язані, які мали статус обмежено придатних, будуть зобов'язані пройти повторне ВЛК, і вони будуть або непридатні, або придатні, бо статус обмежено придатний тепер скасовується. Якщо ми повертаємося і говоримо про сам 10049 законопроект, який вже довгий час прийнятий у першому читанні і щодо якого було подано кілька тисяч поправок, то так, справді завершився розгляд саме депутатських поправок, але комітет працює також над своїми комітетськими поправками. І після того, як завершаться всі ці процедури, тільки після цього він зможе бути винесений в стіни сесійної зали для голосування у другому читанні. Найближче засідання Верховної Ради передбачає не раніше, ніж наступного тижня. У нас ще немає порядку денного, тому станом на зараз не маємо інформації, чи буде цей законопроект винесений на друге читання, чи ні. Насправді хотілося б вже якнайшвидше його розглянути. Запит суспільства великий. Військові, зокрема керівництво Міноборони, Генштабу, зверталися до фракцій з тим, що законопроект для них важливий і важливо прийняти якнайшвидше. Тому сподіваюся, що комітети оборони найближчим часом завершить працю над своїми комітетськими поправками і зможе винести в сесійну залу. Якщо говорити про якісь конкретні норми, то я, чесно кажучи, не дуже б хотіла заплутувати наших телеглядачів, бо в першому читанні, наприклад, по якихось певних речах були прийняті одні норми. Різними депутатами були подані свої поправки, які стосувалися дуже багатьох розділів. Я, зокрема, також порядка 40 поправок подала. І, відповідно, кожен їх озвучував, відстоював. Потім відбувалися робочі групи і самі засідання комітету, на яких ми також спочатку мали можливість онлайн долучатися, згодом засідання комітету оборони були переведені лише в офлайн режим, але депутати, які подавали поправки, мали можливість приходити на засідання комітету і відстоювати свої поправки. І зараз трошки, мені здається, в людей хаос, бо не розуміють до кінця, що буде, що прийнято, що не прийнято. Але з юридичної точки зору правильно говорити про те, що прийнято і як буде функціонувати вже по завершенню і голосуванню закону до другого читання. Поясню чому. Ну, наприклад, якщо така норма, як арешт рахунків, яка за ухилення від мобілізації, яка була прийнята в першому читанні, консенсусом і правками депутатів і загалом позиція комітету, ну, станом на зараз відповідна поправка прийнята і цього не буде. Тобто не буде арешту рахунків. Є ряд інших норм, які прийняті в комітеті. Але у разі, якщо, наприклад, таку поправку хтось поставить на підтвердження під час розгляду в сесійній залі до другого читання, і поправка буде провалена, то ми знову повернемося і буде діяти редакція першого читання. І аналогічно можна говорити і про електронний кабінет військовозобов'язаного, і про догляд за особами, які мають інвалідність першої, другої групи, і про самі інвалідності у військовозобов'язаних першої, другої групи. І загалом багато-багато інших норм, щодо яких було багато дискусій. Тобто по певних речах є консенсус, є зафіксована станом на зараз певна позиція, але все може змінитися. Тому для того, щоб бути більш коректною, насправді я б рекомендувала вже давати загальний аналіз, обговорювати конкретні норми, ну, як мінімум після того, як буде завершений весь процес в комітеті, тобто комітет і свої поправки, над якими вони зараз як комітет працюють. Тобто іноді бувають там багато поданих поправок народними депутатами, але в кінцевому результаті після багатьох обговорень зі всіма стейкхолдерами, з міністерствами відповідними, комітет доходить висновку, що треба запропонувати ще якийсь інший варіант. Ось це зараз ми саме про таку стадію говоримо.
Угу. Ну, зрозуміло. Якщо ви говорите, що є якесь порозуміння, консенсус і комітет, зокрема, активно співпрацює разом із Міністерством оборони, то ви все рівно можете знати те, що найбільше розлютило діючих військових, це про бронювання з прив'язкою до заробітної плати. Чи буде така правка внесена у друге читання?
Станом на зараз я знаю, що такі поправки були подані, але вони були провалені в комітеті.
Угу.
Тому станом на зараз немає прийнятої такої норми. Відповідно, зможемо говорити, чи щось буде, чи будуть якісь зміни в цьому напрямку, тільки у разі, якщо комітет від себе запропонує таку норму. Але наскільки мені відомо, то в цьому законопроекті не має бути такої норми, і така пропозиція була відхилена комітетом з питань оборони. Але також хочу сказати, що багато бізнесу звертається з цією пропозицією, бо аргументують це так, як мають всі працювати на оборону держави. І якщо хтось має багато працевлаштованих осіб, сплачує багато податків, виплачує високі заробітні плати і відповідним чином посилює оборону через податки і збільшення надходжень до державного бюджету, а саме з державного бюджету всі кошти, які ми як країна заробляємо протягом війни, абсолютно все, що надходить з податків, митниці в наш державний бюджет, ми використовуємо на оборону, на оплату праці військовим, на закупівлю боєприпасів, на будівництво фортифікаційних споруд, ну і загалом обороноздатність нашої країни. Усі інші видатки, які ми здійснюємо кожного місяця, пенсії, заробітні плати лікарям, вчителям, на культуру, спорт, інфраструктуру, все інше, це йде з тієї міжнародної фінансової допомоги, яку нам забезпечують наші партнери, зокрема Європейський Союз, МВФ, Світовий банк і інші наші важливі партнери. Тому з одного боку, так, я погоджуюся з критикою таких норм, але з іншого боку, той бізнес, який висловлює позицію, і це теж має зі свого боку рацію, просто тут важливо знайти баланс, щоб не склалося так, як аргументують військові деякі, що щоб не було так, що бідні воюють, а багаті ні. Тут насправді трохи про інше йдеться.
Так.
Я сподіваюся, що я доступно пояснила.
Ну, я розумію, що можна розглядати, і є вже бачення у наших законотворців Міністерства оборони, коли це стосується оборонної промисловості, коли це там підприємство, яке займається, чи бізнес, який займається оборонною промисловістю. А от прості, ті, хто найбільші платники податків, ті, хто створюють робочі місця, чи це якось їх торкнеться?
Ну, дивіться, станом на зараз також є механізм і процедура, що до 50% бронювань може здійснити будь-яке підприємство, яке віднесено до критичної інфраструктури. До критичної інфраструктури насправді відносяться не лише оборонні підприємства, до прикладу, продукти харчування. Ну, також хтось має виробляти, і ми маємо щось і самі споживати, і наших військових забезпечувати. Підприємства комунальні, які забезпечують нас водою, теплом і подачею всіх необхідних ресурсів для того, щоб ми могли функціонувати. Теж важливо. І дуже багато інших підприємств, які згідно процедури віднесені до критичної інфраструктури, мають можливість подати листи на Генеральний штаб, які у разі погодження Генеральним штабом розглядаються потім Міністерством економіки. Це доволі довга процедура, але вони користуються, наші фермери, сільське господарство, я знаю, також активно користується цим механізмом. Та й загалом дуже багато підприємств в Україні, які визнані як критична інфраструктура, користуються цим механізмом. Чи будуть зміни конкретні по бронюванню? Ну, також, мабуть, слушно буде говорити після прийняття законопроекту в другому читанні. Але повторюся, що та норма про тих, хто платить чи то високу заробітну плату своїм працівникам, чи певний рівень податків сплачує, ну, такої і що вони автоматично будуть заброньовані, такої норми наразі немає.
Угу. Ну, знаєте, що нас потішило те, що ми трошки були такі розчаровані. У четвер ми розмовляли в цій студії з Ярославом Юрчишином про те, що скільки ще поправок лишилося, але комітет дуже оперативно спрацював, і це добре. А тепер тоді скажіть, чи знайдуться голоси і наскільки депутати активно готові брати участь у засіданні, коли буде друге читання, і підтримувати законопроект, щоб, ну, вже не відтягувати.
Ну, я насправді дуже сподіваюся на те, що депутати проявлять свою відповідальність, особливо в час воєнного стану. Я пам'ятаю, коли розпочалося повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, ми всі перейшли в режим роботи 24/7. Тобто ми зі свого боку, як військові, мобілізовані, і маємо працювати і з'являтися на сесії. Ми перейшли в такий режим, коли сесія постійно продовжується і відбувається як позачергова, і нас можуть скликати у будь-який момент, і ми маємо своїм і моральним, і робочим обов'язком прибути на робоче місце для голосування за ті чи інші постанови чи законопроекти. І прикро, коли переносяться керівництвом парламенту засідання. Іноді, от ми вже спостерігали, наприклад, в березні, це було з якихось, на моє переконання, не зрозумілих причин і трохи надуманих причин. Я думаю, що банально не вистачало голосів на певні голосування, в першу чергу у фракції монобільшості. Ми зі свого боку активно, звісно, відвідуємо максимально усі засідання, тільки у разі, коли хтось відбуває в якісь відрядження чи з інших важливих причин хтось може пропустити певну частину голосувань. А так завжди можна подивитися на сайті Верховної Ради, хто як відвідує, голосує і все інше. Тому справді сподіваюся, що законопроект буде винесений найближчим часом і що голоси під це знайдуться і буде проголосовано належним чином.
Ми теж на це сподіваємося. Ну і з огляду на ті закони, які сьогодні стосуються мобілізації і багато що регулюють, підписав президент. Цей процес він педалює, і я думаю, що знайдуться голоси у провладної сили, монобільшості. Ще